Добрий день! На продаж Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року випуску. Офіційний автомобіль, куплений у дилера в Києві. Не битий, не фарбований, з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Обслужений, доглянутий, в класному стані. Обійду, покажу його детальніше. Це дволітровий дизель з повним приводом. Ззаду є камера, є парктроніки, без ржавчини, що дуже важливо. Додатково встановлений комплекс захисту з додатком на телефон. Усе скло рідне, лобове скло ціле, гума гарна, знизу захист. Зверніть увагу на стан капоту, фактично і без сколів, ну і само собою без ржавчини. І знизу отакий от захист. Туманки не посічені, фари теж в гарному стані. Такі от диски на ньому. Гальма гарні, гума класна. Highway Terrain. Лобове скло ціленьке, воно рідне, знову ж таки, навіть не посічене. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Також зразу покажу проєми, салон, покажу двері знизу, там, де вони зазвичай ржавіють, але не у нас. Салон в ідеальному стані, велюровий. Цей матеріал не витертий, м'якенький, тут все гарно, без ремонтів, без реставрацій. Кермо так само в оригінальній шкірі. Додатково встановили екран, реєстратор, мультлок, сигналку, про яку я казав, підігрів сидінь тут є. Зверніть увагу на внутрішню частину дверей. Ржавчини ніде немає.
На даху є рейлінги. З цього боку також все в оригіналі. Салон без запахів. Не курили. Сидіння складаються в рівну підлогу. Кут нахилу можна назад змінити, щоб було зручніше. Тут є розетка, такі от кишеньки, підголівнички регулюються по висоті, також по нахилу. По цим дверям теж без зауважень. Ну і тут також задня гума. Задня гума взагалі як нова. Є такі от сліди експлуатації по пластику. Там якісь дрібні потертості, але все ж таки автомобіль не новий, їздив. Тут у нас є камера, вона працює. Тут є парктроніки, вони працюють. Дві труби. Окремо можна відкрити заднє скло для того, щоб сюди щось завантажити. Шторка на місці. Або ж повністю відкриваєте багажник. Знову ж таки, тут без ржавчини, тут аналогічно. Ну, ось в цьому місці якісь дрібні такі сколи, мабуть, були. Трішки є слід по внутрішній частині. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Можливо, отак зі спалахом, може, треба знімати. Нічого теж немає. Якісь отут от початкові моменти починаються, але на фоні дев'яноста дев'яти відсотків туксонів, які є в продажу, це можна вважати, що це новий автомобіль. Ззаду все чисто. Тут є повнорозмірна запаска на оригінальному диску. І продовжимо заміри.
Тут в проємах також без сюрпризів. Ну і з цього боку по салону теж без зауважень. Покажу ці двері. Давайте теж із спалахом. Ну, тут ось є якісь початкові моменти. Але зверніть увагу самі, самі мінімальні. Тут також без нюансів. Ось тут герметик трішки піднявся. Але це зовсім дрібнички з урахуванням віку автомобіля. І давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Під капотом все чисто, охайно, ніякі гвинти не крутилися. Ну і знову ж таки капот без ржавчини. Також тут не кручено, тут не кручено, все повністю в оригіналі. Фари також оригінальні, кріплення цілі. Тут все ціленьке. От зверніть увагу, стан радіатора. Аналогічно з цього боку. Акумулятор Bosch замінений. Тут також все добре. От тут добре видно захист і видно, що там сухо. І сядемо, запустимо двигун. Для водія маємо чотири склопідйомники, маємо складання дзеркал. Сидіння водія також в гарному стані. Цей велюр не затертий. Кермо теж в класному стані. Знімаю спалахом, тому колір трішки буде відрізнятися. В принципі, можна і отак дивитися. Тут по шву трішки видно сліди експлуатації, але ж ним користувалися. <laughs> Ручка в гарному стані. Є клімат, є екран з камерою. Давайте зробимо запуск двигуна. Сигналка. Парктронік задній. Реєстратор. Камера.
Підігріви працюють, датчики світла, підігрів зони склоочисників, блокування повного приводу, все працює, світиться, вимкнення Е С П, теж все працює. І туманки будуть працювати при ввімкненні світла. Так, і тут у нас папери з історією по обслуговуванню. Є все за увесь час, повністю все збережено. Книжечки, до сигналки документи. Покажу окремо на фото. Клімат. Клімат теж працює. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.